Людей, небагато. І хтось знає про мене, що я мережевик зі стажем, що я працювала двадцять п'ять років в іншій компанії. Хтось знає про мене, що я працювала на Fashion Week, що я візажист. Хтось знає про мене, що я вже в три роки продавала мишей на вулиці. Трошки старше продавала календарики, трошки старше розводила хом'яків, ще трошки старше вчила літати попугаїв і продавала попугаїв. І все починається з дитинства. <laughs> Все починається з дитинства. І це я, і це я, і це я. І нічого не змінилося. І якби я про себе казала сьогодні, то я не людина зі стажем мережевому, я людина зі стажем мрійника. Так як мрію я, не мріє ніхто. Я недавно приїхала з біорезонансу, сестра дзвонить до мами, мама каже, вона вже опять уїжджає. Каже, куди вона вже їде? Каже, ну ти розумієш, каже, вона там їде виступати, бо так як вона, ніхто не розкаже. Да-да, хай їде, каже. <laughs> Хай їде, бо так як вона, каже, ніхто в нашій родині не балакає. І дивіться, яка я людина, можливо, ви себе впізнаєте. Якщо мене спитати і в два роки, і зараз, чи є у мене план, містер Фікс, то він у мене завжди є. У мене немає такого, що я не знаю, що розказати на презентації. У мене нема такого стану, щоб я не мріяла про щось. Немає такого стану. Геть. І це я взяла конспект, бо готувалася, щоб нічого не пропустити. І людина, яка має мрію, вона рухається. Вона не стоїть на місці, вона рухається. І я, коли будувала свою кар'єру в минулій компанії, у мене був там найвищий статус, і це не я до статусів йшла. Я йшла до мрії. Спочатку я хотіла купити один автомобіль. Як це зробити? Щось зробила. З автомобілем статус прийшов. Потім я захотіла другий автомобіль. Потім я захотіла поїздку в Таїланд, в Даллас, Стокгольм. Я об'їздила пів світу, бо то була моя мрія. Я не вивчила в школі географію, мала медаль, і я своєму вчителю пообіцяла, що я поїду і все побачу. Бо йому було соромно за мене, що не дав знання. А я кажу, що ви переживайте, все очима побачу, не переживайте. І дивіться, де народжуються наші мрії? Наші мрії народжуються в наших думках. Потім ми їх проговорюємо. Щоб мрія стала ціллю, щоб ви її отримали, треба рухатися. Не можна стояти, треба щось робити. І коли є дії, то є результат. А якщо ви будете дивитися на мене, думаю, яка молодець, все об'їздила, і нічого потім не захочете робити, Мрія залишиться у вас, знаєте, на папері, який ви вкинули шампанське в Новий рік, сожгли, вірніше, вкинули шампанське, випили, все. Мрія родилася, народилася і мрія іщезла. І е, що треба запам'ятати про мрію? Все наше життя – це результат того, що у нас в голові. А в голові у нас має бути мрія. І те, що ми маємо сьогодні в бізнесі, в стосунках, от все навколо нас сьогодні, це те, це результат того, про що ми мріяли вчора, позавчора. Да? Про що ви мрієте зараз? Про що ви думаєте зараз тут в залі? Ось саме зараз, в цю мить. Бо саме те, що ви думаєте про захід, про себе, про спікерів, про місто, формує майбутній сюжет. Аж мурашки. То що ви відчуваєте зараз? Запишіть собі, зафіксуйте, про що ви мрієте в цю хвилину. Запишіть. І я завжди, ну от мені кажуть, я взагалі не змінилася, трошки вище стала. Я вірю в казку. Мене навчили, що треба вірити. Бо той, хто вірить, той має цю казку в своєму житті, бо знаходяться люди, яку казку зможуть вам створити. Світочка. Які бувають мрії? Що б ви не чули, на які заняття не ходили, хтось говорить, є така фраза, що мрії бувають ваші, а бувають не ваші. І я, як людина, яка має сорок дипломів, взагалі не згодна з цією формулювання. Я взагалі вічно не згодна. Знаєте, у мене є на все своя думка, і це дуже добре. <laughs> І дивіться, які мрії у нас є? У мене є мрії, обіцянки. Я своїй дитині на сцені колись, йому зараз тридцять три роки, пообіцяла, що в нього буде комп'ютер, машина, все буде. І він кожен день питав: мама, що у тебе там? А що ти сьогодні зробила для того, щоб у мене був комп'ютер? Понімаєте? Я кажу, я йду на роботу. Добре, добре, йди. Якщо не йду, каже, чого ти не йдеш? І ця мрія, обіцянка виросла в те, що ця дитина, якій тридцять три роки, найбільше, кого він любить у світі, як ви думаєте, кого? Маму, бо мама показала приклад життя. Понімаєте? Приклад. І тому він цю маму носить на руках і ніяк не може знайти третю жінку, схожу на маму. Понімаєте?
Наступний слайд. Є, є мрії з посвятою. У мене є мама, вже дуже, дуже багато років, двадцять років, як немає тата. І коли я виходила на сцену, кожен раз, коли я виходжу на сцену, тоді виходила, зараз, це мрія, подяка тим людям, які вклали частину свого життя в мене. Це подяка. У мене е, гарні дуже батьки, і як тільки я вдягаю корону, кожен мій шлях, кожен мій статус – це подяка моїй мамі, моєму татові за те, що я така, яка є. А є мрії подарункові. Ні, вернись назад. Світочка, вернись назад. Ось моя мама в Венеції. Коли не стало тата, моя мама мріяла, вони не встигли це зробити, моя мама все життя мріяла побувати в Венеції. І я рік працювала, рік, над одною мрією, щоб у мене було стільки коштів, щоб подорож в Венецію була на такому рівні, щоб мама згадувала про це, про все життя. І це мрія – подарунок для тої людини, яка мала мрію, а вже її, ну, не може воплотити з певних, з певних причин. І я хочу сказати, коли говорять, що є мрія твоя і не твоя, то ця мрія збуджує більше, ніж своя. Розумієте? І я е, кожен раз думаю про маму, бо хочу встигнути зробити все для своєї мами, таке життя. Я кажу, поїдь до сестрички. Та ні-ні-ні, кажу, у мене тут все є, і смаколики, і те, і те, розумієте, все, щоб, щоб тільки моя мама була, мала те життя, на яке заслуговує. Гортаємо. І є мрії особисті, звичайно. І ці особисті мрії, вони дуже різні у кожного, бо це про тебе, що ти хочеш. Хтось хоче в квартирі ремонт. У мене нема ремонту вже років двадцять, і мене не пече це, бо мене не буває вдома. І додому я нікого не пускаю, не запрошую, бо мене також немає, і старість мене не застане там вдома, знаєте. І просто я хочу бачити світ, бо світ, який є, Таїланд, Індія, це те, що я, ну, те, що не забувається. Біорезонанс. От я закриваю очі і я бачу краєвиди, розумієте? Я така натхненна, і коли ви плануєте Свої цілі, мрієте про щось, то на першому місці має стояти відпочинок. Бо якщо ви не відпочили, то яка ви тут будете стояти? З якою енергією ви будете віддавати людям знання, яка ви будете? І якщо немає сили у вас, якщо ви згоріли вже, знаєте, на роботі, то треба їхати і відпочивати. І тому відпочинку має бути стільки, як ви хочете, там, де ви хочете. І коли у вас мрія відпочинок, на мрію що треба? Гроші. Якщо треба гроші, треба рухатись, щось робити. Якщо ви рухаєтесь, щось робите, і вам ваш директор підсказав, в яку сторону рухатися, щоб були кошти, то ви точно будете змінювати статуси не тому, що ви про статус мрієте, а ви мрієте про себе. І що ви собі подаруєте в кінці двадцять шостого року, якщо цей рік буде визначальний для вас? Запишіть собі, що ви, як ви собі віддячите за свій шедевральний двадцять шостий рік. І є мрії, я їх назвала «Я в потоці». Це як Таня Семенюк. Всі біжать, і я біжу. Ти не розумієш, є загальна мрія, ось у нас в офісі в Києві, загальна була мрія. І всі стали лідерами, всі, хто крутився в офісі, всі біжали, і я примкнув до цієї мрії. І це дуже гарно. Бо, знаєте, ти як на хвилі цього успіху і додаєшся до мрії, до загальної. Є мрія на слабо. Оце я така. Якщо зі мною посперечатися, я так на слабо, знаєте. І це теж гарно, бо це про характер, це про вас, вони різні ці мрії. І є мрії фантазійні. Це мрії без обмежень. Це мрії, коли ти піднімаєшся в небо над своїм життям, над своєю мріями, над усім. І дозволяєш собі бачити і вірити в те, що є для тебе на сьогодні неможливим. Дозволяєш собі, що більшого стоїть за твоєю мрією. Куди ти летиш? Чим вище твій статус, тим більше ти бачиш, тим більш ти масштабна людина. І до тебе хочеться йти, з тобою хочеться спілкуватися, бо твоє бачення світу, твої правила, твої переконання, вони надзвичайні. Бо коли ти на вершині, до тебе прийдуть ті, хто йде за тобою, і в тебе будуть сили, енергія, крила, щоб підняти всі тих, хто йде за тобою. І мрія – це наш компас.
Мрія – це наш компас. Коли ми йдемо до своєї мрії, коли ми робимо дії, робимо презентації, ходимо до людей, інколи ця рутина, бізнес-рутина, ти сидиш і тобі вже надоїло. Буває у когось таке? Буває, ми всі люди, ми вигораємо. Що робити, коли ти вигорів? Ну, що робити? Поїхати на мероприятие, піти до того, хто попереду тебе, піти до тебе, таких, як я, яких все время є план, розумієте? Бо, бо отаких придумкуватих, знаєте? Піти до тих, що я роблю, коли я вигораю. У мене є двоюрідний брат. Він з двадцять другого року, двадцять п'ять років йому було, він прийшов з війни без ніг. І ми були поряд з ним весь той час, коли ми були потрібні. І коли я дивлюсь на чат сімейний і дивлюсь, як він живе, мені стає соромно за мої малі мрії. Бо коли він після першої операції прокинувся, він каже, ти, я кажу, ти відчуваєш ноги? Відчуваю. Дивлюсь, не бачу. Я кажу, Діма, кажу, не переживай. А він каже, а я і не переживаю. Я стану олімпійським чемпіоном в Паралімпійських іграх. І він, він катається на лижах, він е, за ці два роки був в Америці, в багатьох странах. Коли я дивлюся, як людина на візку мандрує, я думаю, Боже, руки, ноги, то те мій стан інколи фізичний, коли щось болить, воно проходить, розумієте? Порівняйте себе з ним. І зараз він прислав фотографію, що він став першим в змаганнях, він гантелі, під, ну, ці гантелі піднімає, став першим в Україні в своїй вазі. І він кожен день, і він кожен день їздить на таксі на тренування. Кожен божий день. І його життя таке насичене, що коли я гортаю сторінку нашу, і коли в мене нема подій, мені не просто соромно. От не просто, розумієте? Мені так соромно, що я не можу вам передати, що я сиджу і, ну, без нічого, з пустотою в голові. І є такий стан у людей. Я хочу зачитати, бо мені Це дуже сподобалося, коли порожньо в голові, коли у вухах вітер, коли порожньо в голові, у вухах вітер, на серці легко. Що ще потрібно людині, яка, людина, людині, яка заблукала в своєму житті? І оце заблукання ти не можеш собі дозволити, коли, коли поряд з тобою є людина, яка досягає мети попри все. Що зараз, саме в цю хвилину, про що ви мрієте саме зараз? Запишіть. Коли у вас є мрія, біля вас є люди, які вас підхоплюють. Хто вірить в вас більше, ніж ви самі? Кому ваш успіх подарує крила? Якщо хто буде радіти вашому успіху більше, ніж ви? Якщо уявити, що зараз грудень двадцять шостого року, ми прожили цей рік, чого ви досягли? Якого статусу? Яких коштів ви заробили за рік? Яка ви в грудні двадцять шостого року? Хтось піде на деток і на детокс і буде стрункий. А хтось буде стрункий від того, що їздить, відпочиває і, і суміщає з роботою, і при цьому всього досягає. Буде стрункий від того, що він рухається, знаєте, все время. Яка ви будете? Подумайте про себе, який ваш буде стан, який буде настрій, коли ви досягнете того, про що ви мріяли. Світочка, гортай. І для того, щоб дійти до своєї мрії, треба зробити інколи тисяча кроків, інколи десять тисяч кроків, сто тисяч кроків. Да? І, і я казала, що мрія – це наш компас. І для того, щоб уявити, що наше життя в наших руках, в цьому році чоловік мені подарував політ на літаку на день народження. І він був на імітаторі, я не знаю, як це називається, тобто ми не взлітали, але всі відчуття, коли ти керуєш літаком, все таке саме. І я там і кричала: ой-ой-ой, ай-яй-яй, я щас вріжусь в стіну, бо я взлітала на літаку. Заберіть у мене це кермо, ай-яй-яй, ой-ой-ой, ідіть сюди, куди ви тікаєте, той, хто там стоїть. Що я тільки не кричала, ну кермо ніхто не забрав у мене. І я мусила взлетіти І полетіти над Києвом. Мусила це зробити, бо в той час, коли ти взлітаєш, ти не можеш передати кермо. Ти можеш уже, коли ти стабілізувався, передати кермо. І якщо, і якщо ти зараз уявиш, що твоє життя в твоїх руках, і твій успішний рік, ти зараз тримаєшся за це кермо, то який твій, твій пункт призначення? Зараз ти в літаку летиш у свій щасливий двадцять шостий рік, який пункт призначення кінцевий у тебе? Знову статус, стан свій, там ще щось, як це виглядає, який пункт призначення? І, щас, дівчатка. І коли ти сидиш тут за кермом, коли ти не можеш втікти з цього літака, у що ти віриш? Понімаєте? Ну не можеш ти втікти звідси. В що ти віриш? Що ти думаєш про себе в цю хвилину, коли ти вже за кермом, а вийти не можеш? Все вже, все, все зачинено, нема куди йти. Я змогла. Що, хто ще вірить, що? Я успішна, ще що? Я зможу. Я найкраща. Бачите? А тепер завжди є люди, які вам допомагають. У мене був чоловік тут, саме в цю хвилину. Хто вам буде, хто буде поряд з вами, коли ви на старті року і будете, з ким ви будете йти до своєї мрії? Хто буде з вами на старті? А якщо рік закінчиться, ви долетіли, хто буде на вершині з вами? Це ж можуть бути інші люди. Може все змінитися. І я ще раз нагадаю, що все наше життя, майбутнє, яке ми плануємо на двадцять шостий рік, формують думки, які є зараз, і упередження. В те, що ми віримо, формує те, що ми будемо мати в двадцять шостому році. Гортаємо, Світочка. І хочу, щоб ви зараз, і хочу, щоб ви зараз відповіли в зошиті на ці питання. Навіть якщо вони повторюються, я хочу, щоб ви ще раз зафіксували ці питання. Я прочитаю. Що ви маєте здійснити у двадцять шостому році? Іншими словами, можна прописати, яка моя місія? Що я маю здійснити?
Яка я буду в двадцять шостому році? Що зміниться в моєму житті? Статус, доходи, що зміниться? Це ж не тільки про статуси, а взагалі про ваше життя. Але якщо ви, вам потрібні кошти на вашу мрію, то воно і зміниться і статус. Коли досягнете омріяного, що зміниться, що може змінитися в вашому житті? Хтось купить квартиру, і це реально. Хтось ще щось купить, хтось купить автомобіль для себе, там ще для чого. Що зміниться в вашому житті? Можливо, хтось планує вийти заміж. Тоже варіант. <laughs> Знаєте? І то як це життя зміниться? Хто він? Тобто подумайте, тобто треба представити свій щасливий грудень двадцять шостого року. Що змінилося? Як ваша перемога, ваш успіх, мрія, яка втілилася, вплине на вашу долю? Дуже гарне питання. Я успішна в двадцять шостому. Що буде в двадцять сьомому, двадцять восьмому, двадцять дев'ятому? Як це вплине на мою долю? Так, на кого ще вплине досягнення мого результату? Те, що я казала, хто буде радіти за ваш успіх? Хто? Запишіть. Це важливіше інколи, ніж для себе. Хто? Якщо ще живі батьки, зробіть щось для них. Скажіть про це. Хто або що допоможе на старті? Я вже питала, хто буде поряд з вами, коли ви будете проходити цей шлях? Кого ви бачите нового поряд з собою? Кого ви мрієте запросити? От я зап-, мрію запросити таку людину, як Свєта Руднєва. Шукаю. Знаєте? <laughs> Шукаю. Це м-, мій, е, мій такий еталон. Хто або що буде нагадувати вам про ціль на шляху до неї? Це дуже важливо. Ідемо, йдемо, зупинилися, вже сам забув, хто, або ваш спонсор, або родина, хто буде вам отак тікати, як мій син, я казав, мама, що ти зробила, щоб у мене був комп'ютер? Ти мені обіцяла, що ти зробила? Хто буде оцею людиною, яка буде вам нагадувати про те, що ви омріяли і прийняли цей шлях, оцю червону доріжку, як шлях до мети? А ну скажіть голос, для кого, яка це людина?
Жінка, син, діти. Дивіться, ніхто себе не назвав, понімаєте? Я ненадіжна, знаєте. Ну, а чому ви себе не назвали? Можна таймер поставити, зупинки по дорозі. Які ви зупинки зробите, коли будете летіти? Чи ставатиме ви ти на, ну, на дозаправку, чи не ставатиме на дозаправку? Якщо вже ти зупинилася, ти кайфуєш на цій зупинці. Що ти робиш, коли ти зупиняєшся для того, щоб переосмислити? У кого ти попросиш поради? Як ти це зробиш? Підніміть руку, хто уявив свій успішний двадцять шостий рік. Дякую. Так, а хто не уявив? От погано, ага, не уявили, виходьте на сцену. Вийдіть на сцену три людини, будь ласка, хто хоче, хто самий швидкий. Да. Ви бачите? Ну, ви розумієте, да? Я б уже тут стояла б уже, уже, якби мене гукали. І я хочу попитати, яка, е, що нового для вас було в моїй розповіді? Що ви для себе взяли, Андрій Петрович?
Е, Якщо чесно, я лягаю з тобою і просипаюся з тобою. Розка- роз- розказую чого. Ну, ми з нею в одному офісі, то вже тут однозначно. Да, ми вже з нею в одному офісі, це однозначно. Тому що стільки позитиву, стільки радості, стільки щастя, скільки я від тебе отримую. Ну, Леся Тичина, це однозначно. Інна,
А що саме зараз, сьогодні, що було нового для вас? Яке у вас є відчуття?
що мені треба е, працювати ще більше над собою. І друга справа, що е, мені в житті дуже повезло, тому що мене доля звела е, з такою людиною, яка мені завжди дає, як перший раз, перший раз ми зустрілися, яка оцей золотий пеньочок тобі постійно. І, за, і зараз сьогодні я тут в Мукачево, то теж дякуючи вам, тому що без вас тут однозначно. Я єдине хочу вам, ну от, так, на, на загал сказати, тому що на сьогоднішній день настільки воно, оце наше міроприємство дуже сильне, воно настільки дає нам наснаги на е, позитив. І е, ми і вже в Києві там були в туристі. І з кожним разом я все більше і більше взнаю, що на сьогоднішній день е, є тако, е, нет предела совершенству. От у нас в Ерсазі немає якогось такого потолочка. Все, що ви робите, все розвивається і так далі. І я дякую не тільки Дівчинці Світланці. А я дякую вам всім, тому що ви настільки даєте наснагу. Ну, у нас поки чоловіків не дуже багато. Ну, ну ми, нас, нас, нас мало ми.
Буде більше. Андрій Петрович, дякую вам велике, постойте ще трошки. Дякую, аплодисменти. Що для вас було цінне в моїй промові?
Я хочу наступного разу на цей захід привести свою команду, якої нема вже.
А тепер давайте поаплодуємо і тим, хто на сцені, і собі так, ніби наші мрії здійснилися.